Всім привіт! Починається влог з весільної гарної фотосесії. Я зараз піду в салон. Раніше вам не знімала, у нас ранок був дуже суматошний, Андрій на роботу їздив, я ще справу по дому робила. Ще не вирішила, що вдягати з аксесуарів. Андрій ще з туфлями розбирається. Все було такий суматосів-суматосів, тому я вже зранку не знімала. Зараз я виїхала завчасно, через купу затор простояла і вчасно приїхала. Єдине, що тут не було де припаркуватись, тому я припаркувалась подалі і шукаю салон. Прокуратура. От. Я дуже хвилююся. Я сподіваюся, що все пройде дуже добре. І все. Я повинна дзвонити, тому що я щось не можу їх знайти. Я вже ніби по адресі прийшла, але щось нічого нема. А ну, може це тут? Дивимося, дивимося. Це або тут, або тут. Буду заходити дивитися. Так, ну що, ми старалися зробити, щоб не було дуже-дуже прям темно, максимально природньо, дуже старалися. Чи зачіска протримається ще дві з половиною години? <laughs> Я поняття не маю. Губи зробили контур, щоб я своєю помадою зафікачила їх і було норм. Я ще зайшла в магазин, купила, показую вам, що купила. Купила невидимки. Фотограф сказала, що може знадобитися. Купила шпильки. Можливо, фатин зробимо фатою, побачимо. Купила такі заколочки.
Блискучі. Дорого, звісно, вийшло за штуку сто двадцять п'ять гривень, ну ладно. Це, якщо воно розпуститься, то я трошки підколю і буде норм. А, так, що там ще я купила? Купила ось такі срібні. На всякий випадок теж побачимо, які знадобляться. Якщо що, я його в житті поношу. І гребінець великий, тому що в мене такого нема. А дівчинка, яка мені робила зачіску, сказала, було б добре, щоб ви собі потім волосся прочесали. От. Андрій вже злий. По-перше, в Андрія ще сьогодні робота була, як я вже і казала. Він оце з мамою на базар ще їздив, Максима мамі завіз, сумку, напевно, йому збирав. Ну, коротше, Андрій злий, тому що на вулиці плюс тридцять два. А я за фотосесію, ну от, коли я вибрала день, це було півтора місяці тому приблизно. Десь липень, початок липня, отак десь було. І щоб ви розуміли, на початку липня не було такої жари, не було такої спеки, не було так жарко. Було плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість, інколи максимум дощі і прохолодних. Ну хто ж знав, що під кінець літа може бути так жарко? Я ж не знала, що це іменно в цей тиждень, коли дуже жарко попадає, а не в попередній, коли були дощі. Я ж цього не знала. І от Андрій злий, що от, та треба було осінню. А я йому кажу, що Андрій, я вчусь любити себе. Я так могла ще тягнути до осені, щоб підхуднути десь трошки, щоб ем, привести краще тіло і шкіру в порядок. Я так ще могла якісь процедурки на лице зробити, шукати в собі недоліки, що не так, чому не цього разу, чому ще довше потягнути. Це так можна тягнути і тягнути, а треба вчитися любити себе і приймати себе такою, як я є зараз, от цією шкірою збоку, яка буде торчати, з розпущеним волоссям, з неідеальним ще чимось, неідеальними руками, позами. Треба приймати себе такими, які ми є. Тому я не хочу ще далі оце затягувати. Я йому сказала, захочеш ще одну фотосесію, ми краще її зробимо, коли будемо робити весілля, якщо ми його будемо робити. І кажу, от іменно, якщо ми його будемо робити, може в нас буде фотосесія. А я все-таки хочу спільні фотографії. Для мене не так важливо весілля, як для мене важливо зберегти себе от на фотографіях красиву, молоду, в розкішній сукні, з таким привабливим чоловіком. Для мене це важливо. Ми все-таки не молоді, ми старіємо. Ось такі то пироги. Їду додому. Буду У мене дві задачі, я, напевно, вдома вже знімати не буду. Мені треба шампанське підготувати, бокали, плед, попрасувати сукню, піддон. Андрій має навчитися її зав'язувати, тому що він вчора благополучно заснув і не розбудився, коли його будила купа разів. І попрасувати Андрію сорочку. Ось. Я вже поїду вдягнена, Андрій поїде футболка майка, бо він, якщо поїде в костюм, він запариться і він буде дуже злий. Краще хай він поїде в футболка майка і там перетягнеться, нічого страшного не станеться нікому. Такі пироги. Поїхали. Все, ми приїхали, починаємо.
Привіт. Ти мені я бабочку поможеш чи ніхрена не поможеш?
Я забула включити камеру. Тому я зніму швиденько, як я біжу, і ми їдемо на іншу локацію. Така в нас гарна локація. Зараз рамку зазнімлю швиденько. Квіти.
Знімай. Там я з біноклем.
Та! Така в нас арка. Я лишу посилання на дівчинку, яка робила арку. Отак гарненько. А там дзеркало. Біжимо туди. Отак я йду. Піджала хвостик, плаття брудне, туфлі подерла. Ну, що поробиш?
У, у, у. Я в туфельках. Мої красиві туфельки. Ммм, яке дзеркало. Нереально, всі мене чекають. You sexy and I know it. У, у, у. Oh, yeah. Тра-ля-ля. Ідемо.
То нафіг не треба.
Там арку видно.
То теж. А то взагалі не знаю, що це таке. А, то шампань.
Локони тримаються з дванадцятої години.
Там ззаду в багажник.
Я сиділа отак непорушно до за п'ятнадцять четвертої.
Дивіться, яка, яка вона красива.
Отак.
Ти хочеш з ними щось будеш говорити?
Треба розрахуватися.
Зараз?
Е, ну, підійди, спитай, чи можна на карту закинути, будь ласка.
Давай я розрахую.
Соньку, і що ще маєш?
Canon.
А, Canon, так.
Добре.
Знімаємо.
Це типа а-ля GoPro?
Так.
Так, це GoPro, GoPro.
Це просто, ну, а вона дешевша трошки.
Ні, вона тоді тоді.
Ні, мені, мені здається, ми за них обох однаково. Та шістнадцять.
А, оця дешевша від
А ця...
GoPro.
Кен, від GoPro, ні, вони одинаково.
Ні?
Ну, типа, залежить від
Однаково?
Ні, по ціні, по ціні оця і
якого GoPro?
Ну да.
та. Та вийшла шістнадцять, а ця... Я не знаю, цю ти мені купив.
Ну, типа, тоді, коли ми купляли, то що то коштувало десь дванадцять тисяч, що GoPro.
Знімаємо. Будемо відкривати шампанське Одеса.
Одеса, мать.
У нас є бокали. Сідай, Андрій.
А, чи?
Отака локація, захід сонця, шампусик. Відфоткались.
Давай я візьму все твоє.
Все прекрасно. Ти виливай давай, ага. Ти за кермом. А тут отак. Кінчила. Ви молодці. Навіть не знаю.
Ти сказала, закінчила чи?
Андрія ще дофоткають, а я вже перевдягнулася. Заколочки вдягнула, які я купила. І фотка. От зараз ідеальне сонце для фотосесії. Дивіться, куди не постав камеру, всюди гарно. Блін, Юліана, зараз ідеальне сонце для фотосесії. Я знімаю на камеру, куди не постав ідеальний кадр.
Так, Андрій, тако серйозно, серйозно, на Іру.
А ну, зніми піджак.
Дивись.
Я знаю.
Куди не постав,
Так.
Тримай, дай.
ідеально світло, просто.
Ні, ні, тримай. З- Закинь собі. Іра, ти сильна жінка?
Так, так.
Принесеш ти крісло?
Я і крісло. Бач, яка сильна.
Щастя любить тишу. Щастя любить тишу.
Я щастя не виставляю.
Я, до речі, теж такої позиції, що щастя любить те, що.
Я не можу, розумієш?
Ну,
Просто.
Сідай.
але все одно інколи деколи щось можна.
Сідай. Так.
Я, він дуже багато що мені каже ні. Я багато що не виставляю.
Ну, Іру? Піджак трохи так спусти.
Може отак?
Так, отак руки, добре. Так, одною рукою за голову, знаєш?
І ззаду такий екскаватор.
Аж за волосся, аж так, аж так, глибоко, так.
В общем, це процес.
На мене?
Знімала. Через те, що плаття дуже важке, мене дуже болить спина. Я його десь порвала, бо я декілька разів на нього встала на піску і впала. Це вже завтра буду дивитися, що там і по чому. А зараз ми собі сідаємо і їдемо. Ще води треба попити. Тому що ми коли алкоголь відкрили, Андрій каже, я вже готовий алкоголь пити, бо я такий голодний і хочу їсти. Мені пасує така зачіска, правда? І макіяж. З війок, до речі, зі всього макіяжу мені додали отут три чи чотири пучка і тут. Зовсім чуть. А так це мої вії. Не ламіновані. Все, їдемо. Давайте на сьогодні все, бо це капець. Сніданок після весільної фотосесії. Максима сирнички зі сметаною, джемом і канапочка з баклажаном. У нас з Андрієм канапочки з баклажаном. І класичний круасан. Це ми замовляли в Чоко. Їж, їж.
Ой, ці твої культурні відео.
Приїхали на чайну церемонію. Неймовірна краса тут. І дуже-дуже гарний вид зі всіх сторін. Знімаю як можу на телефон, тому що Іра, як завжди, забула камеру. А Софійка ходила на фотосесію <laughs> і прям невчасно віддала камеру, тому що ти б могла пофотографувати. Ну як? Вчасно, невчасно, то для мене невчасно. Так. Ось така краса на все місто.
Столики такі симпатичні. Це взагалі готель, так? Це готель. Ось тут все буде відбуватися. Закінчилося чаювання наше. Всі собі ходять, фоткаються, говорять. Софійка вид дивиться. Що можу розказати, чим можу поділитися? Був молодий чай дві тисячі двадцять першого року, був старий чай дві тисячі двадцять п'ятого року США. Дуже... дві тисячі... Ой, дві тисячі п'ятого! дві тисячі п'ятого! дві тисячі п'ятого року. Це прям він дає такий ефект, ніби хто курить травку, хто трошки от покурити, або от якось як легке алкогольне сп'яніння, таке добре тобі, хочеться відпочити, розслабитись, помедитувати, ще й така музика на фоні приємна, прям кайф. Молодий чай, він такий гірчив, такий дерзкий чай. Дерзкий-дерзкий, який пахнув соломою або скошеною травою, а старий чай, він був такий трошки фруктовий, трошки з кислинкою, трошки як тортик якийсь, іноді десь квіточкою віддавало, жасмином, в міру терпкий. Загалом прикольно, мені старий чай дуже сподобався. І зараз ми відправляємося поїсти, бо дуже хочеться. Я вже вдома, ми вже погуляли з Максимком. Сьомий день. Ні, восьмий, сьогодні восьмий день, як я п'ю свої соки, не п'ю каву.
І заставляю ще пити Андрія всяке різне. От я зараз п'ю сік обліпихи. У мене тут готується борщик, кукурузка, бурячок вариться. І ще треба буде зварити гречку з кропиком. Я замучена, вижита. Я вчора перестресувала перед тим, як ми їхали. В мене прямо перед фотосесією почались місячні. Це, звісно, був жесть. Сьогодні другий день, я в'яла ніяка. Ну, побачимо, що далі буде. Завтра плануємо йти на озеро, купатися з друзями. Бо у Львові плюс тридцять один, ну, плюс тридцять один, плюс тридцять два. Сьогодні ввечері планую весь вечір провести за монтажем, тому що цей тиждень я собі пообіцяла, що вийде два відео і не вийшло, бо я фізично не встигала. І я ще навіть не почала монтувати, ну трошки там почала, але то, що там лишилось, там ще дофіга. Там ще і озвучка, і музика, і початок, і кінець. Ой, десь е, я роблю цей корекцію кольору, десь по чіткості. Вам це все не видно, але я це все роблю. Інколи, коли відео в поганій якості, десь не чітко, десь дуже похмуро, то зазнайте, я цього не роблю, значить, в тих моментах. Бо я або не встигаю, або перевтомлена, або така, ну та ладно вже. Ой, цей обліпиховий сік – це найсмачніший сік, який можна пити для користі організму. От зазвичай ми таке на осінь, на зиму п'ємо, тому що це якби вітамін С, це корисно, щоб не хворіти. Або що корисно пити обліпиховий чай вже коли хворієш. Теж в холодний період року. Фух, у мене з курсами по самомакіяжу щось не виходить. Щось я не знаю, коли на це викрити час. Тому що ми з понеділка йдемо з Максимом на адаптацію. Адаптація точно займе місяць. Місяць – це я тільки його буду водити до обіду, і я завжди маю бути там, тому що в мене така дитина, що він може бути півгодини без мене, потім крик, а може бути дві години без мене, потім крик. І оскільки туди їхати далеко, я не можу їхати додому, я буду весь час там. Потім я весь час з дитиною. Всі дні, коли в мене заплановано без Максима, це або в мене лікар, або в мене косметолог, в мене там дві чи три, дві, здається, ще по видаленню судин лишились процедури. І потім мені міняють догляд на осінь. Лікарка сказала, щоб міняти догляд. Плюс в мене лазерна епіляція там ще один день виходить. По лікарям в мене чотири візити.
Виходить майже підряд кожен тиждень по одному візиту. Там один раз ендокринолог, один раз гінеколог, один раз здача аналізів, другий раз пройти перед, пере, ну, по аналізам пройти і змінити лікування. Потім організація тиждень Максима день народження. Ні, ми їдемо відпочивати, тоді організація дня народження, тоді сам день народження, опа, жовтень. В жовтні перший тиждень жовтня в мене фотосесія. В вересні в мене зміна іміджу на початку вересня. Там просто кожен тиждень, я не знаю, що це буде. Я навіть не знаю, куди англійську впихнути. Добре, що я її закінчила якраз до серпня. Інакше я не знаю, куди б її втикнула. Якраз на жовтень я її планую, планую продовжити, щоб до кінця цього року закінчити курс стартер. Стартер, тільки стартер. Тому що я бачу результати, я хочу продовжувати, мені подобається. Я тому і шукала англомовний садок для Максима, або де б побільше мовою англійською говорила, тому що у нього прекрасний вік, він все запам'ятовує. Ми з ним інколи, от як я можу йому там сказати, я маю це, Максим, ти де, Максим, ти що ти робиш? От я що можу це англійською сказати, те говорю. Навіть якщо неправильно говорю, все одно говорю, Андрій мене виправляє, але, виправляє, але я говорю, я намагаюся, і я вчу мову не тільки заради себе, а ще й заради того, щоб підтримувати бажання в дитини вивчити мову. Я в свій час не вивчила мову, тому що я дивилась на своїх батьків і казала, а от ви мову не знаєте, чого я маю її вчити? От я хочу уникнути цього звернення від своєї дитини в дванадцять років, що я не буду вчити мову, бо ти її не знаєш. Сподіваюся, поможе. <laughs> Да, діти ж приклад з батьків беруть. Ладно. Закінчую на цьому цей влог. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, приємні чи не дуже. Я за критику, якщо вона доцільна. Я за прості і відверті стосунки. Я оце зрозуміла, в мене так мало друзів. І я все думала, ну чому так мало друзів? Я хоч і люблю і вдома посидіти, але я такий екстраверт в компанії. А потім зрозуміла, що просто бракує мені простоти в людях і відкритості. От, щоб, ну, щоб, щоб не було так, що ти очікуєш якогось підступу від людини. Цього бракує, дуже бракує. Що поробиш? Пока-пока.